Безкоштовна програма для медсестер від Альберти. Благодійний футбольний матч між командами Едмонтону та Calgary. Ви жінка і вам складно адаптуватися у Канаді та знайти роботу, тоді безкоштовна програма від організації сі сі ай ес саме для вас. Все це у Твої новини Calgary. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, і я невимовно щаслива, що ми продовжуємо з вами цю традицію. І вже третій понеділок сьогодні, двадцять восьме серпня, ми розпочинаємо з новин. І новини дійсно актуальні, новини корисні, і намагалися відібрати для вас і те, що буде стосуватися вашого життя, і те, що буде стосуватися вашого дозвілля. І трішки зараз хочеться такого ліричного відступу. Хочу привітати усіх тих, хто народився у файному місті Тернопіль, тому що саме сьогодні Тернопіль відзначає свій день народження. І якщо ви з цього міста, то, будь ласка, напишіть у коментарях якийсь цікавий факт про ваше місто, тому що саме ви, мешканці і уродженці цього міста, знаєте унікальні його історії, особливості, якісь там, не знаю, приказки, можливо, про місто. От, наприклад, моє місто Ніжин славиться ніжинськими огірками. І я це завжди усюди усім розповідаю. Напишіть цікавий факт про ваше місто, будемо знайомитися з нашою країною навіть за кордоном. А ще віряни сьогодні відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Велике душевне, духовне свято. Тож не можна сваритися, не можна нікому нічого бажати поганого, і взагалі ми цього не будемо робити, бо ми з вами українці, правильно? Ми якщо бажаємо, то щастя, здоров'я і всього найкращого. Я сподіваюся, що кожен українець двадцять четвертого серпня відзначив День Незалежності України. Незважаючи, де він перебуває, він пам'ятає, що зараз це дуже складний період для нашої країни, і вона така молода, їй тридцять два роки, але як багато вона вже встигла. І ми, нашою українською громадою у місті Calgary, дякуючи Конгресу українців міста Calgary, дякуючи усім артистам, дякуючи усім українцям, хто прийшов, хто підтримав, дякуючи спонсорам, зробили незабутній день, незабутнє свято. І, знаєте, ми навіть не очікували, що буде так багато людей, але як було приємно бачити кожного з вас. Зовсім скоро буде повний відеозвіт. Дочекайтеся. Ну, а далі давайте переходити до новин. І сьогодні я хочу запропонувати вам нову рубрику «Новини з України». А наші спортсмени створили для нас гарні новини. Поїхали. Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа і відстояв свої чемпіонські титули. Український боксер Олександр Усик захистив три свої чемпіонські пояси, перемігши британця Даніеля Дюбуа. Перемогу українець здобув у дев'ятому раунді. Багатотисячні трибуни Тарчинської арена у Вроцлаві були заповнені українськими вболівальниками, які підтримували нашого спортсмена і кричали з трибун «Україна та Усик». У Будапешті підійшов до закінчення чемпіонат світу з легкої атлетики. На останній ігровий день було винесено змагання зі стрибків у висоту. Про це повідомляє телеканал двадцять четвертий канал.
До фінальної стадії пройшли дві українки – Ірина Геращенко та Ярослава Магучих. Остання вважалась однією із фавориток турніру і врешті-решт таки виграла його. Ярослава подолала три з чотирьох висот на шляху до одного метру дев'яносто дев'ять сантиметрів з першої спроби. До цієї позначки змогли дістатися лише вона та австралійки Оліслагерс і Патерсон. Усі вони пішли підкорювати дві цілих одну соту метра, але це вдалося зробити лише українці з другої спроби. Таким чином, Магучих вперше в кар'єрі стає чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. У дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках вона була другою. Далі цитата Магучих. «Неймовірно почуваюся, таки здобула золото для своєї країни. Ми ніколи не здамося і будемо боротися до самого кінця». Такі новини дійсно надихають, і всі ми чекаємо на той день перемоги, на ту велику перемогу для кожного з нас, але вона залежить від кожного з нас. І саме тому у кожному відеоролику, на кожному івенті, події я завжди нагадую, що війна продовжується, і нам потрібно чинити опір, нам потрібно руйнувати пропаганду, поширювати правдиві новини і, звісно, донатити. Я далі прикріплюю актуальний пост зі збором, а, і хочу попросити вас, щоб ви не були байдужими. Намагаємося знайти різні способи, як залучити вас, як спонукати вас до донату, але зрозуміти, що інколи ваших п'ять-десять доларів – це дві чашки кави, а для наших військових це можливість чинити опір і залишатися живими. Дякую вам, обов'язково переходьте за посиланням. Ну, а далі пропоную переходити до новин Канади, і для вас є цікаві дві безкоштовні програми. Маю нагадати, що всі актуальні посилання знаходяться під відео, обов'язково переходьте, реєструйтеся, не зволікайте, все збирається, все готується для вас, щоб вам було легше та доступніше отримувати інформацію. Провінційна рада Альберти за підтримки Канадсько-української фундації презентує вам нову ініціативу – Група підтримки вашого психічного здоров'я. І ці групи ділять на дві підгрупи. Перша для новоприбулих українців українською мовою. Для українців, які нещодавно прибули до Альберти і хочуть знайти свою спільноту, отримати підтримку і взагалі зрозуміти, як жити у новій реальності. Ці групи пропонують вам простір для обговорення ваших проблем, ваших сумнівів та, звісно, підтримати ваші перемоги. Друга група для місцевих хостів та волонтерів. Вона проводиться англійською мовою. Це англомовні групи, де ви зможете поспілкуватися з іншими хостами англійською мовою, і це новий рівень спілкування, це покращення вашої англійської і, звісно, знову ж таки, вирішення ваших проблем і підтримання ваших перемог. Для того, щоб доєднатися до однієї з груп, вам потрібно перейти за посиланням нижче, зареєструватися і обрати ту групу, яка вам підходить, або ж українською мовою для новоприбулих, або для хостів та волонтерів англійською мовою. Безкоштовна програма навчання для медсестер.
Якщо ви медсестра з міжнародною освітою хочете отримати більше практики в Канаді, або якщо ви медсестра місцевого рівня освіти і хочете покращити свої навички і отримати нових знань, то ця програма саме для вас. Медсестри користуються великим попитом в Альберті, і саме тому була створена така програма. Bridge to Canadian Nursing спрямована на збільшення кількості підготовлених медсестер у провінції. Після завершення цієї програми медсестри готові задовольнити потреби канадців у сфері охорони здоров'я. Плата за заявку буде скасована для осіб, які подають заявку на першу когорту Bridge to Canadian Nursing восени дві тисячі двадцять третього року. Під час подання заявки обов'язково використовуйте промокод бі сі ен еф двадцять три. Студенти зможуть обирати різну кількість курсів у межах цієї програми. Найголовніше, щоб ви пройшли цей маршрут від початку до кінця, і тільки потім ви зможете отримати сертифікат, що підтверджує ваші знання. Програма Bridge to Canadian Nursing надає гнучкі варіанти для тих, хто бажає ще більше зміцнити свої знання та навички, пов'язані з зареєстрованою медсестринською практикою в Канаді. Програма розпочинається вже восени. Якщо ця програма цікавить вас або буде актуальною для ваших друзів, вже швиденько надсилайте їм посилання і це відео нехай заповнюють, тому що залишилося цього літа, скільки там, чотири дні, треба встигнути, треба встигнути і отримати нові знання, щоб потім реалізувати себе у новій країні. дванадцятого вересня у вівторок розпочинається програма Making Changes, яка допоможе вам адаптуватися у новій країні. сі сі ай ес – це некомерційна організація, яка надає послуги з поселення та інтеграції всім іммігрантам і біженцям у Південній Альберті. Якщо ви зацікавлені у цій програмі, то вам потрібно подати свою заявку до одинадцятого вересня. І вже потім з вами особисто зв'яжуться представники організації, щоб надати більше деталей. Посилання під цим відео, старт дванадцятого вересня, ну а закінчиться програма першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Навчання формує впевненість і покращує ваші навички у таких сферах, як планування кар'єри та пошук роботи, ефективне написання резюме, вимір особистості, навички співбесіди, LinkedIn і соціальні мережі, також канадська ділова культура, ресурси спільноти та програми навчання. Ну, слухайте, це прям, це прям скарб, що ви бачите перед собою. Це скарб. Якщо у вас виникають якісь запитання, ось вам адреса цієї організації, обов'язково напишіть і чекайте на відповідь. Новим послом Канади в Україні стала Наталка Цмоць. Вона замінить на цій посаді Ларису Галадзу, яка очолювала канадське дипломатичне відомство в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це у четвер у День Незалежності України оголосила міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі. У федеральному уряді вважають, що зміна посла забезпечить Канаді можливість продовжувати підтримувати Україну в цей важкий час і в довгостроковій перспективі. Ці критично важливі відносини можуть бути можливими лише завдяки дипломатичним залученням на місцях і роботі пліч-опліч з нашими друзями та союзниками.
Відносини Канади з Україною є залізними. Так і йдеться у заяві Міністерства міжнародних справ. В уряді також заявили, що Наталка Цмоць має глибинні зв'язки з українською громадою, так як в Канаді, так і в Україні. Вона є кар'єрним експертом з України з багатим досвідом і буде служити очима та вухами Канади в Києві. І я хочу нагадати просто, що сьогодні двадцять восьме серпня, літо нам залишається усього лише три дні. Я сподіваюся на теплу осінь, але, як казали у «Грі престолів», зима близько. <laughs> І ми маємо бути готовими, потрібно ще вхопити з цього літнього сонця. І саме тому у мене для вас є декілька яскравих сонячних літніх івентів. Тож давайте дізнаватися, що там Calgary для нас приготувало. Розпочнемо з хайку, розпочнемо з подорожей в гори, тому що я розумію, що багато працювали, хтось там відкладав дуже довго на потім, не зараз. Але дивіться, в осени у вас є можливість приєднатися до наших українців, які організовують такі поїздки, коли вирішують все за вас, коли у вас нема автівки, ви просто довіряєтеся цим людям, вони за вас все вирішують, ви сідаєте в автівку і насолоджуєтеся процесом. Вони влаштовують подорожі та розваги по всій Канаді, для них немає у гарному сенсі цього слова кордонів, і я б радила вам до них звернутися, залишаю посилання так само під відео, і слухайте, ну просто дякую вам, дякую вам за те, що ви <laughs> займаєтеся людьми, у яких немає автівок, але які так само люблять активний спосіб життя. А багато спорту у нас не буває, українці – спортивна, здорова нація, і тому я хочу познайомити вас з ком'юніті, з бігунів, які є у нас у Calgary. І для мене це було відкриттям. Юрій Забава є таким засновником, ідейником цієї групки людей-бігунів, і кожної суботи та неділі вони влаштовують собі забіги. Я прикріпляю також посилання під відео, додавайтеся до їхнього телеграм-каналу, об'єднуйтеся, займайтеся спортом, насолоджуйтеся життям. Наступна новина буде для тих, хто любить історичні місця, хто любить екскурсії і кому цього дуже сильно не вистачає в Calgary. Я вас розумію. Але я знайшла цікавий аудіогід, який взагалі ви можете собі завантажити за сім доларів і декілька центів, і потім використовувати у будь-який час, коли вам зручно, і слухати аудіогід у ваших навушниках, прогулюючись різними вулицями, дізнатися про центральну вулицю, про історичні будівлі, про музеї, про різні замки. Це все є у Calgary. Я собі вже завантажила цю аудіодоріжку і тепер розумію, що ранок можна розпочинати, прогулюючись з користю і з персональною екскурсією. Цей формат екскурсії підійде для вас, коли ви йдете після роботи, коли, можливо, у вас немає часу знайти екскурсовода, зібратися великою групкою. Завантажте собі в телефон і в будь-який зручний час просто вмикайте, слухайте та вивчайте це місто.
Кажуть, що середа – це маленька п'ятниця, а я скажу, що четвер – це підготовка до п'ятниці, а в п'ятницю потрібно танцювати, а в четвер цьому треба повчитися. Тож запрошую вас до Rio Bar and Grill, де ви зможете зайти до цього закладу, заплатити десять доларів за вхід і потім отримати цілу серію майстер-класів з сьомої години і аж до першої ночі. Це буде і самба, і бачата, і сальса, і навіть такі назви, які я вперше бачу в житті, хоча я обожнюю танцювати. І кожного четверга є такі майстер-класи. Адресу прикріплюю тут, посилання під відео, реєструємося, танцюємо і насолоджуємося літом. І вже цієї суботи приходить осінь, і вона не запитує нас, чекаємо ми на неї чи не чекаємо, але вона приходить красиво, з концертом безкоштовним, з класною вечірньою музикою з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Для вас будуть виступати місцеві музиканти, і ось другого вересня буде Зак Корм'є. І хочу сказати, що, до речі, кожної суботи у них відбувається такий вечір безкоштовної музики. Наступна подія буде дев'ятого вересня, потім шістнадцятого, двадцять третього і тридцятого. Розклад може змінюватися, вхід вільний, і коли ви перейдете за посиланням, яке є під відео, чим швидше ви отримаєте квиточок, чим швидше ви прийдете, тим краще місце ви знайдете. А якщо ви хочете йти не одні, то раджу вам бронювати кількість квитків на одне ім'я. Саме дякуючи цьому, ви будете з друзями сидіти за одним столиком. Ну і наперед хочу повідомити вас про спортивне українське, футбольне, вболівальне, благодійне, неймовірне, яскраве шоу, яке відбудеться у Єдмонтоні. Футбольний матч за участі калгарійської та едмонтської футбольної команди, яку складають наші українці. Усі виручені кошти з продажу квитків, а також розіграшу унікальних лотів від національної української футбольної збірної в Канаді будуть перенаправлені у благодійний фонд єк фор Ukraine крапка орг на закупівлю автівок для наших військових. Мета цієї події – допомогти новоприбулим інтегруватися в канадське суспільство через спорт. А на матчі запланована участь представників Федерації футболу Альберти, організаторів заходу та виступу творчих груп. І маю за честь бути ведучою на цій події, тому запрошую вас сердечно і обіцяю вам, що це буде неймовірне шоу. Цікавий та насичений виходить тиждень, і знаєте, що я ще згадала? двадцять шостого числа, і після того мені писали мами і запитували, а куди можна віддати наших дітей танцювати? Хтось хоче народні танці, хтось хоче сучасні танці. Тож, шановні глядачі, якщо ви знаєте, де можна віддати дітей на танцювальні заняття, якщо ви є хореографом і набираєте групу, будь ласка, повідомте мені, напишіть в особисті або в коментарях під цим відео, ми з вами зв'яжемося і наступного разу вже закриємо цю потребу наших мам і допоможемо вам знайти своїх маленьких талантів. І, звісно, нагадую вам про те, що вже у жовтні та в листопаді до нас приїжджають гурт «Друга ріка» та «Аторвальд», а також приїжджає Степан Гіга з неймовірною, класною, насиченою українською програмою. Посилання на квиточки під відео.
Ну і без погоди я вас не залишаю, тому що сьогодні прекрасно світить сонце, я як квіточка та хочу просто на ньому грітися і розквітати. Сподіваюся, ви так само маєте такий чудовий настрій на цей робочий тиждень. І сонце буде сьогодні та завтра, максимальна температура плюс двадцять вісім, в середу буде прохолодніше, і сонце вирішило взяти вихідний і назвало своїх подруг хмарочок. Ось вже в четвер буде плюс двадцять, хмарки, дощик, п'ятниця хмарки трішки знову плюс двадцять два, субота, неділя будуть хмарними та сонцем, і очікується від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, що вам було корисно, весело, інформативно. Нагадаю, що сьогодні двадцять восьме серпня, закінчується літо, ще цілих три дні. <laughs> Хочеться плакати. Останній понеділок літа, але нічого, попереду буде осінь, і вона буде яскравою, тому що ми разом з вами і тільки ми робимо погоду і настрій у нашій душі та у нашому домі. Мене звати Anhelina Taran, невимовно щаслива була з вами сьогодні поговорити та зустрітися. Якщо вам сподобалося, то з вас вподобайка, ваше серце, ваш репост, поширення друзям і дзинькніть у дзвіночок, щоб наступного понеділка не пропустити твої новини Calgary. Зовсім скоро зустрінемося. Па-па.